Ми дуже часто відкладаємо якісь рішення почати займатися саморозвитком або розлучитися з тим, хто, наприклад, нас аб'юзить, нас б'є, нам зраджує, або піти з роботи, яка не подобається, яка не до душі, на якій мало платять, на якій дуже складний графік, те, що нам не підходить, або почати реалізовувати свої таланти, своє призначення. Не сидіть, наприклад, на якійсь роботі, там на касі в АТБ, а знаючи, що мене тягне, наприклад, чи в астрологію, чи в карму, чи там в таро, чи бути наставником других людей, ми тупо продовжуємо сидіти на касі в АТБ. Та нехай потім, хай щас ще чуть-чуть, я ще оцей тиждень, і то ми платимо часом, своїм часом, своїми роками життя, своєю молодістю, грошима, своїм здоров'ям, щастям, своїм задоволенням, стосунками, відношенням з світом, з собою, з дітьми, з партнером.